Минулої суботи ми були в Щецині, е, і коли була дитяча історія, то на дитячу історію минулої суботи в Щецині вибіг найпершим хлопчик майже такого росту, як я. Серйозно, правда ж? І, ну, я не хочу сказати приблизно такого віку, <laughs> але віку наших слідопитів. Тому, тому ця дитяча історія не тільки для таких, але і для всіх інших наших дітей, які сидять на перших двох рядах. Прошу вас слухати. Хто із вас живе у квартирі? Підніміть руку. Майже всі, правда ж? А хто живе в приватному будинку? Підніміть руку. Є такі, що живуть в квартирі живеш, так?
Я у квартирі.
От я не знаю, Женю, він живе в квартирі чи він живе в приватному будинку?
Я
В квартирі ви живете, так? Ну окей, хорошо. А ти вже в приватному.
І я.
Молодчинка, і ти також. Я б здивувався, якби ви жили двоє в різних <laughs> квартирах чи будинках. <laughs> Молодці. Вам розповім історію про одного чоловіка, який вирішив продати будинок, а про іншого чоловіка, який вирішив купити будинок. Так от, чоловік, який вирішив продати будинок, оформив красиве оголошення. Продаю дуже хороший будинок, хорошу ціну поставив. Чоловік, який шукав будинок, знайшов це оголошення і позвонив до того, хто продає. Що він у нього запитав, як ви думаєте? Якщо шукає купити будинок, то про що запитав? Так, той каже, звичайно, що продаю, давай зустрінемося. Вони зустрілися, домовилися про ціну, ціна була дуже хороша, але в цій такій хорошій ціні була одна єдина умова. Власник, який продавав будинок, сказав, я тобі зроблю знижку, трошки тобі уступлю, але дозволь мені в цьому будинку, який я продаю, у стіні залишити цвях. І цей цвях буде належати мені. Весь будинок буде твій, в цьому будинку буде тільки один цвях, який буде належати мені. Ви би купили такий будинок? Знижка така хороша, купили би, правда ж? Нібито вигідно. От ви би купили би велосипеда, який повністю належить вам, але тільки одна педалька належала би, наприклад, попередньому власнику. Купили би чи ні? А купили би светра або сорочку, в якій всі гудзики ваші, а один гудзик належить попередньому власнику. Купили би чи ні?
Можливо, правда ж? Хороше таке питання, купити чи ні? І оцей чоловік купив будинок, почав в ньому жити, через деякий час чує, хтось в двері дзвонить, відкриває, стоїть попередній власник. І попередній власник одразу так йде в цей будинок, входить. Цей новий власник каже, куди ти йдеш? А попередній власник каже, я йду до свого цвяха. Я хочу на своєму цвяхові повісити свою шляпу. Мав він це право зробити чи не мав? Мав, тому що кому належить цвях? Йому в договорі прописано. І він повісив цвя... е, шляпу на свій цвях. Пішов. Ця шляпа довго там висіла, вже встигла пилюкою так трошки припасти. А новий власник нічого не може зробити, тому що шляпа висить на цвяхові попереднього власника. Через деякий час знов чує, хтось дзвонить двері, відкриває попередній власник. О, йому вже так легше стало, бо думає, ну, на кінець-то забере свою шляпу. Він дійсно прийшов, забрав свою шляпу, але замість шляпи на цей цвях, знаєте, що повісив? Пальто, таке велике зимове пальто повісив. Новий власник знов почав такий обурений бути, каже, що ти оце ходиш? А попередній власник каже, слухай, вибач, будь ласка, я взагалі не користуюсь твоїми речами, твоїм будинком. Куди я повісив цвяха? На чий цвях? Як там, підкажіть мені? Куди я повісив пальто? На чий цвях? На його цвях він повісив пальто, на свій власний цвях. Знов вийшов. Пройшов деякий час, він знов приходить і забирає своє пальто. Забрав своє пальто. І цьому вже новому власнику стало трошки легше. Він думає, що, мабуть, вже нічого не буде вішати ось цей попередній власник. Але ви знаєте, що повісив попередній власник? Він взяв такий великий кусок м'яса, може десять кілограм чи п'ятнадцять кілограм, і повісив на цей цвях. десять кілограм м'яса на цвях повісив. Приємний вигляд, як вам ви скажете? Ні. Що сталося з часом із цим м'ясом?
Він загнав.
Правильно, почало псуватися, почало гнити це м'ясо. Навколо м'яса які завелися такі живі істоти?
Муж.
Мухи, а в самому м'ясі?
Жуч.
Так, а який запах почав іти по будинку? Правильно, все вірно. І це м'ясо довго так висіло, довго, довго. Але новий власник нічого не міг зробити, тому що це м'ясо висіло на чиєму цвяхові? Попереднього власника. І в договорі так було написано. Врешті-решт, ось цей новий власник не знайшов іншого варіанту, як виставити цей будинок на продаж, і вгадайте з трьох раз, хто купив цей будинок.
Попередній власник, тому що сторгувалися за половину ціни. Попередній власник викупив назад свій будинок. Ось така історія. А мораль цієї історії дуже важлива. В житті кожного із нас в сердечку може бути ось такий цвяшок. І ви знаєте, кому він може належати? Все наше життя може належати Богові, а цей цвяшок може належати мені, або ще гірше сатані. І все життя моїм може керувати Бог, але якщо ми в своєму сердечку залишаємо зовсім трошечки місця для сатани, то це небезпечно для кожного із нас. Ви своє сердечко Ісусові посвятили уже? Ви сказали, що ви хочете жити з Ісусом Христом? Якщо так ви це зробили, то в своєму серці місця для сатани не давайте навіть трошечки. Тому що в підсумку сатана може зайти і весь будинок завоювати, все життя забрати. А це дуже небезпечно. Нехай ваше серце повністю належить Ісусові. Добре? Я хочу про це молитися. Запрошую вас до молитви. Ну, помолися, добре.
Дякую за цей сьогоднішній урок. Дякую, що ми сьогодні пішли у Божий дім. Амінь.
Амінь. Бог, також і я дякую тобі, що ми разом можемо бути в церкві, як тільки що було сказано в молитві. Ми дякуємо тобі, що ти хочеш керувати нашим життям і хочеш, щоб наше серце повністю належало тобі. Тому наше життя ми довіряємо тобі, і нехай в нашому житті ніколи не знайдеться місця для сатани, тому що це небезпечно, тому що так ми можемо втратити навіть вічне життя. Нехай наше життя буде повністю посвячене тобі. Амінь. Віршики, хто розказав? Давай. Віршик, так?
Я молюсь.
Я забув, що ти мав помолитись, вибач, будь ласка. Віршика розкажеш?
Я не знаю.
Ну, то молися, ми слухаємо твої молитви.
Боже, дякую, що ми прийшли у твій дім, і дякую за сьогоднішній урок, і дякую за суботнішню школу, і поможи, щоб закінчилась війна у Україні. Амінь.
Амінь. Гарно дякую. А де ті люди, які віршика вивчили? Є? Немає сьогодні тих, які вивчили віршика. Ну, захинцями вас на наступний раз вивчити віршик, розказати для слави Божої, для радості наших батьків.